Магнітна миска з кріпленням до підставки і з кріпленням до садка. Якість, як завжди, відрізняється від того аналогу, який є на території України. Дивіться, товстий метал. Можете хоч ногою вставляти в землю. Всі кріплення металеві. Можна регулювати по наклону. Дивіться, як просто. Все зроблено з ідеального металу. Кріплення до садка так само регулюється і зроблено з металу. Миску можна відрегулювати під ваші умови. Все застибається на металеві шарніри. В комплекті йде миска на 19 см. Зверху частина йде магнітна і додатково йде маленька миска для замісу або для другого тіста прикормочного, що ви можете собі використовувати. Користуйтеся якісною продукцією від компанії HerabunaFishing, і ви не пожалкуєте.